Як зрозуміти, що перед вами нарцис та маніпулятор? Перш за все, будь-який аб'юзер намагається взяти під повний контроль свою жертву. Для цього він намагається повністю ізолювати вас від подруг, друзів, знайомих, можливо, постійно критикуючи їх, розповідаючи, який негативний вплив вони мають на вас, і дуже важливий момент – поставити вас в фінансову залежність від нього. Для цього він може аргументувати, що він дуже хвилюється за ваші відносини на роботі, що вас там недооцінюють і вам краще звільнитися, а він забезпечить ваше майбутнє для того, щоб якраз таки взяти вас під контроль і в майбутньому шантажувати та маніпулювати фінансовими питаннями. Друге. Він постійно критикує та обесцінює вас, порівнюючи з іншими дівчатами, жінками, звичайно, не в вашу користь, мотивуючи це все справжньою турботою та прагненням зробити для вас і вас, як можливо, найкращою версією себе. Але в результаті ви завжди відчуваєте неприємний осуд та почуття провини. До речі, поділіться в коментарях, чи був у вас досвід подібних стосунків, так як вам вдалося вийти з них. Це буде дуже корисно для інших дівчат та жінок. Далі, він постійно змінює правила гри, щоб ви не могли зорієнтуватися, а що ж на цей раз ви зробили неправильно, тим самим посилюючи вашу невпевненість в собі, принижуючи вашу самооцінку та підсилюючи почуття провини. Знайомо? Найулюбленіший і обов'язковий прийом будь-якого аб'юзера – газлайтінг. Він завжди звинувачує вас в тому, що ви щось неправильно зрозуміли, що це був всього-навсього жарт, що ви перекручуєте його слова і дійсно поступово ви починаєте сумніватися в своїй адекватності, психічній рівновазі і дійсно починаєте вірити в те, що ви в усьому винні. Маніпуляції сексом та постійні погрози, що ви не знайдете нікого краще, що кому ви такі потрібні, і інший шантаж. Подвійні стандарти, все, що можна йому, не можна вам. Наприклад, якщо він може спілкуватися з дівчатами, колишніми однокласницями, одногрупницями, то вам це суворо заборонено. І, звичайно, це все також прикривається щирою турботою про вас. Що з цим робити, розповім в наступних відео. Підписуйтесь і не пропустіть.